Це вже друга група українських бійців, які летять на лікування та реабілітацію до Литви. Основну допомогу їм надали у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону.
Едут они на месяц в Литву на оздоровление, на профилактику. Все ребята имеют различной степени ранения. Это чартерный борт, который их доставят, по сути, в Вильнюс, и оттуда спецавтомобилем будут доставлены в военный санаторий, где будет проходить лечение и оздоровление.
Так у Литві деяким військовослужбовцям зроблять операції, в тому числі із протезування. За словами харківських медиків, одному з них необхідна пластична операція м'язів і шкірних покривів ніжних кінцівок, іншому потрібно відновлювати суглоб. Ще один потребує протезування ока.
Среди них очень много и тяжелых. Вы видели, что и на колясках некоторые были. Я скажу, что Литва нам очень здорово помогает. И только за прошлый год у нас там прошли лечение больше 50 военнослужащих в Литве. Сегодня, в этом году, это уже больше 15 человек.
Витрати з лікування та реабілітації бійців АТО бере на себе литовська сторона. Курс триватиме місяць, але може бути подовжений. Протягом 2016-го в литовських медустановах приймуть півсотні українців.
Мы вспоминаем защиту Литвы в 1991 году, в январе, когда советские танки нападали на наш Верховный Совет, на наши граждане. И вместе с литовцами там были украинцы. А сейчас борьба за наши ценности, на национальную независимость тоже ведется на Украине. Поэтому мы всегда поддерживали, поддерживаем, будем поддерживать Украину в его правом деле.
Перед відльотом бійців нагородили відзнаками Міноборони, зокрема нагрудними знаками за взірцеву службу. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.